Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики, щоб якомога більша кількість людей отримала потрібну інформацію. Отже, що не так з питною водою в Україні? На жаль, це питання зовсім не риторичне, бо не так майже все. Я розумію, що цей ролик може викликати ненависть псевдопатріотів, але весь мій канал призначений для поширення справжніх знань. Навіть офіційно ситуація з забезпеченням питною водою в Україні, починаючи з середини двадцятого століття, є не дуже задовільною, адже навіть за офіційними нормативами дві третини питної води повинно бути підземного походження і тільки третина поверхневого стоку. Щоб когось не лякала назва «вода підземного походження», слід пояснити, що це джерельна вода, колодязна, а також зі свердловин. А поверхневий сток – вода з річок, озер і ставків. Зрозуміло, що вода поверхневого стоку більш забруднена, але в Україні співвідношення води різного походження в кращому випадку навпаки. Так випливає з офіційних заяв представників влади, але насправді все набагато гірше, бо навіть в столиці України, в Києві, частка води підземного походження серед споживаної киянами становить тільки п'ятнадцять відсотків. А якщо таке становище з питною водою в Києві, то що в інших містах України? Особливо складна ситуація з питною водою традиційно є на півдні і сході України. Я маю на увазі в першу чергу природні умови, адже ситуація з питною водою найбільше залежить саме від природних чинників. Мова насамперед про опади і геологічну будову, адже весь південь і значна частина сходу України отримують мало опадів. А навколо Сивашу, це південь Херсонської області, північ Криму, клімат взагалі близький до пустельного. Ситуація на півдні, частково центрі, ще більше ускладнилась внаслідок підриву російськими окупантами греблі Каховської гідроелектростанції. Традиційно найкращою водою в Україні вважається джерельна, але на півдні України є джерела з гірко-солоною водою в районі Бердянська і з вмістом сірководню в Генічеську. Мені самому доводилось пити з тих джерел воду. На своє виправдання можу сказати, що випив ту воду внаслідок помилки. Що ж, кожен може помилитись. Не годиться вода з тих джерел для пиття і не раджу перевіряти нікому, бо це шкодить здоров'ю. Така от буває джерельна вода. А крім того, слід також врахувати, що в багатьох місцевостях України, зокрема в Закарпатті, вода містить надто мало йоду, а від цього буває зобова хвороба. А в центральній Україні, зокрема в Черкаській області, в багатьох джерелах вода містить радон. Тобто вода радіоактивна. Радіоактивність ця невелика, тому деякі хвороби вона лікує. Однак не всі, тобто для багатьох людей вода не дуже корисна. Крім того, в Україні переважає вода, яку називають твердою. Це також не дуже добре для здоров'я. Ситуація з водою ускладнюється тим, що більша частина України за міжнародними нормами належить до зон ризикованого землеробства. Інакше кажучи, землеробство потребує зрошення. Але це окреме питання. Так що як не крути, але фактично єдина можливість вирішення проблеми – це опріснення води. В світі накопичено великий досвід опріснення у великих обсягах і не тільки в арабських країнах Перської затоки, тобто Саудівська Аравія, Кувейт, Об'єднані Емірати, Бахрейн, Катар, Оман, про що чули багато людей, але це також Австралія, Багами, Аруба, Кюрасао, Каймани, Куба, Домінікана, Чилі, Сполучені Штати Америки, Мексика, Аргентина, Бразилія, Португалія, Іспанія, Італія, Франція, Велика Британія, Сінгапур, Ізраїль, Мальдіви, Мальта, Казахстан, Туркменістан, Китай, Південна Корея, Японія, Сенегал, Марокко, Алжир, Туніс, Лівія, Єгипет, Кенія, Індія, Цейлон або ж Шрі-Ланка називають, Індонезія, Іран, здається, нікого не пропустив. А Йорданія, Перу, Пакистан будують такі опріснювальні заводи. І, скоріш за все, рано чи пізно Україна також не зможе обійтись без цього. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.